Доброго дня, дітки! Сьогодні на уроці ми з вами поговоримо про те, якими горами славиться Україна. Наша прекрасна країна мальовнича. Однією з її окрас є Кримські гори та Карпати. Кримські гори розташовані на півдні, на Кримському півострові. Найвища їх точка – Роман Кош, заввишки 1545 метрів. Карпатські гори розташовані на заході. Найвища точка – Говерла, заввишки 2061 метр. Гора Говерла в Карпатах – найвища вершина гір України. Розташована на межі Івано-Франківської та Закарпатської областей на масиві Чорногора. Крім Говерли, тут височіють ще 4 вершини понад 2000 метрів. Говерла в перекладі з угорської означає «снігова гора», оскільки вершина її справді зазвичай покрита снігом, іноді навіть посеред літа. Природа Карпатських гір надзвичайно мальовнича. Головна їх прикраса – це, звичайно, самі гори. Регіон Прикарпаття багатий чудесами природи, лікарськими рослинами, скелями, печерами, сольовими відкладеннями, природним воском і іншими мінеральними речовинами. Кримські гори розташовані уздовж Чорного моря. Від моря гори відділяє рівнинна смуга узбережжя. Найвищою точкою гір є Роман Кош. Кримські гори – молоді гори, вони є невисокими, їх утворення продовжується і зараз. Про це свідчать землетруси. Тут зустрічаються чудернацькі стовпи, піраміди та химерної форми скелі. Серед Кримських гір беруть початок річки з дуже швидкою течією. Літо в Кримських горах жарке та сухе, а зима коротка та м'яка. Відрізняються гори між собою тим, що Кримські гори скелясті, а Карпати вкриті лісами та полонинами і більш пологі. Діти, а зараз дайте відповідь на запитання. Які гори розташовані на заході України? Карпати. Які гори розташовані на півдні України? Це Кримські гори. Як називається найвища точка Карпат? Так, Говерла. А найвища точка Кримських гір? Правильно, Роман Кош. Ось і закінчився наш урок. Ви всі молодці. До нових зустрічей!